Доброго усім дня! На дворі сьогодні морозець, така непогана погода. У плиті потріскує дровця. І хотілося таких сьогодні приготувати щось гарне, затишне. І вирішила приготувати пельмешки, але не вручну, а на спеціальному старенькому пристрої, на пельменниці. Отже, для того, щоб приготувати пельмешки, я беру 250 грамів м'яса, перемолола на фарш, додам одну цибулинку середнього розміру і перець мелений і сіль за смаком. Цибулинку натираю на терточку. Ніж вийняла з чопера і сюди ж до фаршу вкидаю цибулю. Додаю пів чайної ложечки меленого перцю і пів чайної ложечки солі, ну трошечки більше, ніж перцю. Фарш гарно вимішуємо до однорідності. Поки фарш відпочиває, а ми 1,5-2 літра водички в каструльку заливаємо води і ставимо, щоб закипіло. А я готую звичайнісіньке тісто. Просіяла 2 стакани борошна, роблю заглиблення і вливаю на палець неповний стакан води. І замішуємо круте тісто. Спочатку ложечкою, а потім руками. У тісто додаю трішечки солі, дрібочку. Підбираю все борошно, і якщо трішечки тісто не круте, а вже отак ми збили в клубочок його, додаємо трішечки борошна, буквально ложечку, і продовжуємо замішувати тісто, щоб воно було круте. І так я замісила круте, але м'якесеньке тісто.
З повного стакана залишилось стільки води на пальчик. Отже, на палець неповний стакан, на 2 стакани борошна треба використовувати. Насухо витерта робоча поверхня і висушена. Присипаю борошном. Тісто ділю на дві частинки і зліплюю два клубочки. Один такий клубочок розкочую, а інший залишається відпочивати. Тісто розкачую якомога тонше, але не досить тонке, не таке, як бумага. Отаке тістечко, десь 1,5 міліметра. Присипаємо борошном пельменницю сухесеньку і викладаємо на неї шар тіста, той, що розкачаний. Тісто трішечки вдавлюємо, єле-єле, щоб видно було соти оці, куди ми будемо кидати фарш. І викладаємо отак по пів чайної ложечки фаршу. Більше не треба. І так ми виклали фарш. І швиденько розкачую другий шар тіста. Так само тоненько розкачали другий шар і покриваємо наше м'ясо. Покриваємо фарш, притрушуємо борошном, щоб не прилипло до качалки. Можна і качалочку так трішки борошном. І отак прокачуємо соти.
Зайве тісто ми прибираємо і ще розкачаємо їх. І ще один раз будемо готувати пельмешки. Пельмешки викладаємо, отак вистукуємо, вони гарно, або пальчиком допомагаємо, отак вони дуже гарно. Вони гарно випадають на стіл, притрушений борошном. І так за один раз вийшло 38 пельмешок. Якщо ж десь якась пельмешка чуточку, ну, в мене одна, отут трошечки розліпилася, я її швиденько заліплюю так руками. Передивилася, жодна не розліплена. І викладаю на тарілочку, яку посипала борошном. І бажано на тарілочку взяти таку широченьку тарілочку, щоб викласти пельмешки в один ряд, щоб вони не злиплися. І навіть те тісто, що залишилося, знову таки зліплюю отакий комочок, ділю на дві частинки і знову ж повторюю ту саму процедуру. Отакий десь шматочок викладаємо. І так викладаю ще одну партію пельмень. І вже розкачане у мене тісто розкачане. Отак покриваю його. Обов'язково притрушую борошном. І викачую із сот. А так соти, щоб вийшло. І так виклали ми ці пельмешки. Уже просто на столі борошенці отак обсипали. Подивіться, усі пельмешки цілими, тільки що виклала, але можна перевірити, щоб якщо десь є прогалинка, заліплюємо руками. Викладаємо наші пельмешки в воду, яка закипіла. Спочатку ті, що з мисочки, а потім ті, що на столі. Бажано, щоб викласти всі разом, і води повинно бути достатньо, десь 1,5-2 літра. Чим більше води, тим краще для пельменів. Але багато дуже теж не потрібно.
Беремо два лаврових листочки, трішки перцю горошком, 7 штучок чи 10, 2 чайні ложечки солі. Вода закипіла і вкидаємо наші пельмешки. Тільки вкинули і обов'язково ложечкою дивимося, щоб вони не пристали до дна. Легесенько від дна, дуже легенько помішуємо. Перекладаємо пельмені в мисочку і викладаємо другу партію. Пельмешки получаються без швів. В них шви оці тонесенькі, немає отого наліплення, як на варениках. І через це мені дуже подобається. Їх і багато виходить, буквально за два рази, і швидко. 38 і 38, це 76 пельмешок виходить. І ще тісто трішечки залишилося, яке дороблю вже вручну. І як тільки пельмешки наші спливуть, варимо їх іще 7 хвилин. І як тільки вода і пельмешки вже закипіли, збавляємо вогонь менше середнього і варимо 5-7 хвилин вже на середньому вогні. Пельмені прокипіли 7 хвилин, вони білесенькі, якщо довше, вони почнуть темніти. І накриваємо кришечкою і ставимо на 15 хвилин накритими. І так минуло 15 хвилин. Пельмені наші настоялися під кришечкою. В мисочку я вкидаю масло чи сметанку, що ви тільки забажаєте. Збігла в погріб, знайшла томатний сок, обов'язково любимо до пельмень томатний сік і накидаю пельмешки. Подивіться, які ж вони получаються апетитні. Дуже люблю, коли вони отакі приплюснуті, хороші такі. Получилося, жоден не розпався.
І так, це одна порція я поклала. Присипаю чесничком чи цибулькою, кропчиком зелененьким, що у вас є. І таких порцій у мене виходить 3. Обов'язково смакуємо з томатним соком. Якщо є бажання, можна ще чуточку полити і водичкою. Так. Водичку можна теж додати трішки уксусу або оцту, як вам подобається. Можна додати ще сметанку. І, будь ласка, смакуємо наші пельмешки, приготовлені дуже швидко за допомогою пельменниці. Пельмешки гарно розварилися, такі вони всерединці. Сюди масличка я не клала, просто для того, щоб показати, що дуже гарні і апетитні получаються пельмешки. За таким рецептом получаються дуже смачні пельмешки без твердої якоїсь оболочки. Вони рівномірно кругом у тісті. І рецепт такий, як колись готували у кафешках, коли ми бігали з студентами смакувати отакі пельмешки. Подивіться, які вони получаються красиві. Звичайні пельмені наші оті студентські. І смакуємо їх обов'язково із томатним соком. Приємного всім апетиту! Дякую за увагу! Готуйте такі пельмешки. І обов'язково пельменниці. Вони швидко готуються. І отак рівномірно розподілене тісто. Ще раз повторюю. Підписуйтесь на мій канал. І якщо сподобався вам такий рецепт і приготування пельмешок, будь ласка, поставте вподобайки.